Друзі, всім привіт! У всіх городників, у кого є малесенький клаптик землі, завжди загострення такої хвороби, <laughs> як покупка насіння. І я не виключення. Я також, ну, у мене майже всі насіння з минулого року є, свої зібрала. Але захотіла я насіння гібридів огірків, тому що ці зараз стреси такі, буває під 40 температура або засуха, і огірки, як зазвичай, гірчать. І коли я вже знімаю ролики, показую огірки, ви завжди запитуєте, який ви сорт садили, або коли вже при засольці, коли показую рецепти, як я солю огірки, то жалієтеся, що огірки м'які і не знаю, в чому причина, чи це сіль, чи це сорт, а зазвичай це сорт. Тому важливо, коли сієте огірочки, дивитися, щоб було в характеристиці сорту або гібриду написано, що огірки пригодні для засолки та консервування. А якщо вони салатні, то вони будуть при засолюванні м'якими ставати. От. Ну, і як зазвичай я вирішила, так, нічого не купую, пішла в наш магазин, до речі, і хотіла придбати гібриди. Щось дуже-дуже дорогі, 90 гривень за пачечку, в якій 10 штучок. А я кожен рік саджаю такі огірки, як Аякс, Кріспіна, Маша F1, і вони чомусь дуже дорогі, 90 гривень, тому я зайшла в інтернет, не буду рекламувати фірму, це не реклама зовсім. Ну і коли вже заходиш на якийсь сайт і там тобі пропонують насіння, то не втрималася, <laughs> біля огірків ще прикупила дечого. Прикупила також новий сорт бурячка, покажу вам, ось буряк Детройт круглий придбала. Ось такий. І дуже мені подобається, я кожен рік саджаю циліндра, а цей раз чомусь вирішила середньопізній взяти огірочок Отаман. Попробуємо, що за огірочок. Циліндра у мене ще з минулого.
Не огірочок, а бурячок.
Ой, бурячок. Бурячок з минулого року у мене ще є циліндра. Ну і побачимо, що ж це за отаман такий. Подобається мені морква шантане, тим, що вона така коротенька, з кругленьким ось цим кінчиком. Тому взяла моркву шантане, моркву шантане королівська. І, до речі, набагато дешевше виходять насіння в інтернеті. І морква помаранчевий мед також взяла. Це по моркві. Це так вам хвалюся.
Потім диньку. Дині завжди підбираю якісь нові сорта. Своїх багато зібрала. Якщо солодка диня мені подобається, збираю свої насіннячка. Але ж якщо якийсь новий сорт, наприклад, сітчатий дорогоцінний камінь. Це видатний сорт ананасної дині, яка рано дозріває, рясно плодоносить, плоди овальні, з мереживною сіткою, що покриває жовто-гарячу шкірку. От я прочитала, загорілася, взяла ще таку диньку додам. Також диня ще в мене в цьому році буде, додам до своєї колекції диня модель, подовжені східні дині, біла, хрустка, солодка та ароматна м'якоть. Тут термін зберігання до 28 року, кілька насінин посаджу, побачу, що за динька.
Це не гібридні, це сорта, можна збирати семена, так?
Так, я брала тільки сорта, тому що дуже дорогі насіння, вирішила сама дині збирати і вирощувати. І ефіопка. Ефіопка в мене була, от також сподобалась, дуже добрий сорт. А з кавунів взяла ось гібрид, він буде трішечки подорожчий. Леді F1 взяла, буду садити. Чарльстон Грей та Янусик якийсь кавун, сортовий також буду садити. Це да, він жовта м'якоть в ньому, це так зацікавило мене, що жовта м'якоть.
Жовтого кольору.
От, а так зібрала також є свої насіння з минулого року. <laughs> Це ось так біля огірків у мене ще такі покупочки. Ну і взяла ще кабачок грибовський звичайний, є там ще в мене золотинка і такі зелені є, ще цукіні, а це звичайного захотілося. І тут ще взяла базилік є фіолетовий, але спокусила, що тут суміш кращих популярних сортів базиліку. Також взяла тут і зелений, і фіолетовий, і різні сорта. Не знаю, що тут насипали, але надію, що буде асортимент. Ну, і
До речі, базилік дуже добре гілочку класти, як робите вино, не передати, який смак получається у вина.
та і в чай, і в спеції, і в соуси.
Я про вино кажу.
Так, також, друзі, кожен рік я висівала шпинат Матадор, а в цьому році вирішила поміняти і сподобалась мені назва Монстри Вірофле. Ось стільки тут насіннячка багатенько також іде, поміняю.
Це що у нас?
Це шпинат.
Ага.
Так, ну і ще взяла Цукрову петрушку кореневу, до речі, в інтернеті в два рази також дешевше, ніж на базарчику можна купити. Не втрималась квіти, як зазвичай, чорнобривці, яких нема, ось Гаваї взяла. У нас сказали копчаки, прямо стоячі помаранчеві. У мене жовті є, а таких ось не було. І взяла також чорнобривчики, ось такі маленькі, називаються Лулу. Чорнобривчики також захотілося. Ну і звичайну петунію таку дешевеньку взяла. Я вже висіяла петунію, в мене зійшла, а це, думаю, так посіяти прямо в ґрунт, як трішечки потепліє, дощик піде. Це червоний ранок, ампельна суміш і петунія біла великоквіткова. Це із такого. Помідори вже також, друзі, посіяла, вже розсада викидає перший справжній листочок. От, але в мене минулі роки я купила, раніше ще, мабуть, років 10 назад, купила ювілейна Тарасенка сорт помідорів. І на картинці була з носиком, от, а коли я висіяла, то без носика кругла така помідорка була, от, але крупні, соковиті, дуже смачні. От, і надію, що ця вже буде з носиком, <laughs> тому що, мабуть, Тарасенко є з носиком і є без носика. Взяла також трішечки, ще є час, ще можна посіяти. Доженуть ті помідори, посію прямо в парничок уже. Ну, а ще тут в мене динька, я не показала. Ще диню медову гігантську взяла, також тут багатенько насіння.
Щось ти захопилася, коли заказувала.
<laughs> А з таким прямим наміром тільки огірки, тільки огірки, більше мені нічого не потрібно. <laughs> Все вже висіяла, все вже є. <laughs> Ну і дійшла черга до огірочків. Мої улюблені — це Ajax F1. Він комахозапильний, але ж багато жіночих квіточок, нема гіркоти, дуже мені подобається. Можу навіть вам характеристику прочитати. Ранньостиглий, 40-50 днів, комахозапильний, гібрид корнішонного типу з високою стабільною врожайністю для вирощування в відкритому ґрунті. Відкрита потужна плетиста рослина, формує декілька огірочків в одному вузлі. Ви бачили, в мене я показувала, піднімала гудення і показувала, що там по три огірочка. Отак ви запитували, що це за сорт. Це був якраз Аякс, нам товариш порекомендував, ми його висіваємо. І, до речі, недорого, 40 гривень, а тут їх 20 штучок. От. Ну і вирощують і розсадним способом можна вирощувати, і прямим висівом. Ось Аякс це Буду садити, 20 штучок взяла. Маша F1, ці трішечки дорожчі, чомусь 51 гривня, 10 насінин. Це вже гібрид, голландські сорта, Нідерланди. І Кріспіна, також мій улюблений сорт, і Маша, і Кріспіна F1. <clears throat> Це самозапильні, тут не потрібні бджілки, не потрібні комахи, також нема гіркоти. І всі ці три гібрида і сорта огірочків, вірніше, це в мене всі гібриди, всі вони не гірчать і всі вони підходять для засолки та для консервування. Якщо, наприклад, я хочу якийсь салатний огірочок посадити, то саджаю геть в другому місці, щоб не перепутати і <laughs> не заквасити, щоб потім не спортити свою квашенину. Ну, ось так, друзі, я похвалилася своїми покупками. Це, мабуть, самі приємні покупки для тих, хто тримає город. Всім бажаємо мирного неба, гарних врожаїв, бережіть себе і пока-пока.